Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: істинно, істинно кажу вам, хто берегтиме моє слово, повіки не побачить смерти. Юдеї йому сказали: тепер ми знаємо, що біса маєш. Авраам помер і пророки, а ти кажеш, хто берегтиме моє слово, смерти повіки не зазнає. Невже ти більший, ніж Авраам, наш батько, який помер? І пророки померли, кого ти з себе робиш? Ісус відповів: якщо я самого себе прославляю, слава моя ніщо. Отець мій, про якого кажете, він Бог наш, він мене прославляє. Та ви його не знаєте, я ж його знаю. І якби я сказав, що його не знаю, я був би такий, як ви, неправдомовець. Та я його знаю і бережу його слово. Авраам, ваш батько, був радий на думку, що побачить мій день, і він бачив і зрадів. Юдеї йому сказали: п'ятдесят років ще не маєш, і ти бачив Авраама. Сказав їм Ісус: істинно, істинно кажу вам, перше ніж був Авраам, я є. І сягнули по каміння, щоб кинути на нього. Та Ісус, ухилившись, пройшов серед них і вийшов із храму.
В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Боголюбиві наші єпископи Степане і Максиме, всечесніші отці наші, дорогі браті і сестри і діти, Христос воскрес! Воістину воскрес! В сьогоднішньому Євангелії є такі слова. Істинно, істинно кажу вам, хто берегтиме моє слово, повіки не побачить смерті. І це повторюється аж два, два рази. Що означає таке берегти? Воно має таке двійне значення, що людина і слухає, і поступає так, як написано у Святій Євангелії, своє життя змінює. Але я сьогодні особливо мені упало в серце у діянням апостолів. Надзвичайні речі, які нам подає Святе Письмо Лука, Описується місто Антіохія. У цьому місці перший раз було названо всіх нас християнами, то первинну ту громаду. Якраз описується, що була зібрана вся громада, була в молитві і в пості. Що означає таке молитва? Це молитва означає, що від молитви нашої залежить все духовне і фізичне наше все життя. Це є з'єднання з Богом, де ми черпаємо всі ласки, благодаті, все, що є. А піст допомагає людині. То, що найбільше людині мішає зустріти з Богом, усунути постом святим, щоб так не було тих перешкод зустрічі з Богом. Але, каже, вони були всі в пості і молитві, і Дух Святий, Дух Святий вибирає Савла і Варавву на, Варнаву на особливу місію проповідання Божого Слова. Як бачимо, небо керує, вибирає конкретних людей і посилає в певні міста. Скажу, що так, що і наложили так само руки. О, теж така практика була в тому часі. О, і якраз вибравши Святий Дух Варавву і Савла, ми бачимо, що насамперед Варава, завдяки Вараві, Павло одержав той паспорт апостола. Він, він одержав через Варавву, тому що його Варава уводить до, якраз до апостолів, колегії апостолів. Інакше йому так просто було б не увійти. Не, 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 не було так просто увійти йому, тому що якраз веде Варнава його апостоли, дає той, і коли апостол Петро подав руку Павлові, то це так був якби паспорт апостольства, і каже, ти з цього часу будеш проповідувати іншим народам. І він став апостолом народів всіх. І от вони пішли через весь острів, описується Пафос, і проповідували то Боже Слово, що Святий Дух якраз їх, куди, куди їх повів. Я хотів поділитися такими сокровеннями, я дуже мало коли такими ділюсь речами, бо то є моє, але я коли жив і в семінарії, коли ми були ще, бо був я вже священником в семінарії, і коли вчився, у мене був такий духівник, отець Василь Репіновський. Така унікальна людина.
Е, так. Е, і він уже покійний, правда, прожив десь шістдесят чотири роки, знав всі псалми, сто п'ятдесят псалмів на пам'ять. А друге, е, чим ще він був унікальний, е, він був одруженою людиною, але приблизно в шістдесят років вже були діти дорослі, він пішов в монашество з благословення нашого патріарха Любомира Гузара. Став студентом. Це як у первинній колись церкві. Рідкісні такі випадки бувають. І я прийшов до нього і е, дав таку записочку, якісь навіть гривні, і кажу: отець, ви служіть службу Божу, куди ми, хотів написав там, Господи, куди я тобі потрібний? Куди я тобі потрібний? О. І отець мені подзвонив по телефону, каже, я вже відслужив вашу службу. О. І десь так приблизно через тиждень я був так змучений, прямо в костюмі приляг там на диван. І то є такий проміжуток між сном, коли ти ще не заснув, але куняєш. І от в той момент чую такий громовий голос, громовий: іди на схід, іди на схід. Я встав, кажу, куди, Господи? І то ще громив такий голос: іди на схід. О, я і розумію, що Святе Письмо, що, що небо і в теперішні часи направляє людину, куди потрібно, і керує, куди потрібно. Що Бог скеровує і в теперішньому часі. І я з того часу на сході. Але друге, що я, що, що мені дуже так у цьому відривку запам'яталось, ми знаємо, що апостол Павло і Петро, вони оздоровляли людей. Бачили, в дусі були, в Святому Дусі, і каже, бачили їхню віру, і каже, встань і йди. І, і від народження, які були криві, вони вставали і йшли, які не могли ходити. Але тут ще є один такий особливий випадок. Ми знаємо, що Бог вчить нас, каже, моліться, каже, за ворогів і благословляйте. Ми це знаємо, що треба молитися за ворогів і благословляти. Друге, так само, я навіть сам деколи наповнюю такі бувають різні випадки і в гніві, скажу, навіть особливо це зв'язано з війною. О. І каже, віддаю в руки Божі. Кажу, Господи, ті, на твій суд віддаю це все, знаєте, щоб той от прийшов такий момент внутрішній. А тут інший е, випадок, коли е, оцьому Вар Ісусові, тому чародію, е, Павло по-іншому діє. І ця дія була, ми два рази у письмі згадується, коли переслідував сам Савло християн, і каже, бо осліп, він не бачив світа, як пелена йому, каже, закрила.
І так само тут згадується цей, оцей чародій, який е, іншим людям зводив із дороги Божої. І Павло якраз говорить ці слова, щоб, щоб і він осліп зразу. То життя його застало, його вже він нічого не бачив. Як бачимо, було навіть покарання Боже. Ми бачимо, що можуть, як каже, святі люди робити. Я навіть от тепер так роздумую, що наші священники, екзархат, як ота людина, яка блудить зараз, народ зводить з Божих доріг у цілому світі. Якби ми такі слова сказали, що би сталося? Я знаю, що між нами є багато праведників. Напевно, би осліп. Напевно, би осліп. Що внаслідок того забурення, яке він робить в цілому світі, хаос такий, і в Україні стільки вбиває людей. О. За те, що ти блудиш перед Богом, зводиш всі народи, допускаю, що такі слова можна сказати нам. О. Це, я кажу, по то, що, то, що з, з Божого дозволення, щоб такі люди на цьому світі на певний час були в темноті. Як бачимо, нас сьогоднішня Євангелія багато вчить наших дій. Наш екзархат, напевно, саме більше перетерпів, знаєте, тих випробувань. Ми саме більше закалилися, ми саме більше готові зносити ті різні тягарі, які, є, які на нас падають, бо ми, як каже, весь екзархат зараз він є на передовій. Так що най Бог нам всім допоможе, скріпить наші сили, щоб ми далі могли свій той життєвий хрест, свяченичий, нести до кінця. Амінь. Христос воскрес!